Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх у нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Час – це доволі дорога річ. І ми маємо навчитися цінувати час. Тому що дуже часто так стається, що коли людина проживає життя, вона каже, як я шкодую про те, що я не зробив то, то, то. Шкодую про те, що не сказав ці слова. І хочу повернути час назад. Тому час – це насправді є цінність. І ми маємо навчитися це цінувати. Ігнатій Лойола каже такі слова. Не кожен конфлікт вартий твоєї уваги. Чому я сьогодні згадую ці слова його? Я хочу, щоб кожен з вас, кожен, хто з нас усіх, подивився на себе, на свій день, як він проживає. Куди ми занурюємося щоденно, мало не щохвилини. Особливо, коли зранку прокидаємося. Що першим ділом кожен з нас робить? Я думаю, що відсотків 90 людей першим ділом те, що робить, телефон і дивиться, куди, що, де прилетіло. Дивиться, які новини бігом. І якщо чує звук сирени, всі зразу телефон, куди, де летить, що, як. З одного боку, це є вірно, це правильно, тому що це моя безпека. Але є одне маленьке але. Якщо це моя безпека, то чи ми ховаємось в той момент? Я це все говорю для того, щоб кожен з нас зауважив, що ми занурюємося в ті речі, які є непотрібні. Ми знаємо про політичні умови, про всю зовнішню політику Америки, Китаю, про будь-кого, про всі події, які відбуваються. Але чи ми знаємо самих себе? Ми тратимо море часу на те, щоб перечитати всі новини, вникнути в суть різних конфліктів, хто де, куди поїхав, що сталося.
Але ми не вникаємо в суть свого особистого життя. Ми тратимо час на зовнішні речі. Ми тратимо час на когось, але не на самого себе. Ми знаємо, як живуть в Росії, як там все погано, ми знаємо, як живуть в Європі, але ми не знаємо, як ми живемо. Все, що ми знаємо про нас самих, це тільки те, що ми прочитали. Але ніхто з нас не дивиться довкола себе, не зауважує, в якому суспільстві я живу. Ніхто не зауважує про те, хто він є сам. Ми тратимо час на чуже життя, але не тратимо час на самих себе. Яскравим прикладом цього, чи я трачу час на самого себе, скільки часу я приділяю Богові і молитві. Тому що саме приділити час Богові і молитві – це приділити час самому собі. Це приділити час, щоб пізнати самого себе, розглянути самого себе. Щоб потім, коли пройде рік, ми не сиділи, знаєте, за новорічним столом і жаліли про ті дні, про ті хвилини, години, які ми втратили протягом року. А навпаки, казали, скільки я здобув для себе. Приділити час Богові і молитві – це приділити час тому, щоб, пізнавши себе, розвиватися. Щоб коли пройдуть роки, і коли ми станемо такими вже в літах досвідченими, ми не сиділи і не казали, що ми жаліємо про те, що ми щось забули. Нещодавно мав одну розмову старшою людиною, знаєте, і він почав ділитися своїм життям. І остання фраза, яку він сказав: шкодую, що не записав всього того, що розказував мені мій тато, мій дідусь. Скільки це було подій, які варто було уваги. Чому я цього не зробив? Отож, не приділяємо часу іншим конфліктам, іншим людям. Приділімо час Богові, молитві, а через це самому собі. І тоді наш час ми будемо цінувати. І тоді ми будемо правильно розподіляти свій час протягом дня, тижня, року. І будемо тільки здобувати, а не втрачати. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони, визнавши всі свої гріхи, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання за всі свої злочини, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!